На медичному факультеті є одна учбова кімната, в яку не всім варто заходити.
Но я скажу вам далі. Я вважаю взагалі то, що все йде отработка далі для мене. Я ще тепер не знаю, ви у мене, чи я у вас. Так кіть ви у мене, то я вас маю слухати. А кіть я у вас, то я вам маю розказувати. Бо ви і так нічого собі не підготовили, ви нічого не знаєте. Я на роботі сижу, маю от відробку, і приходить до мене студент, ви там бачили, да? Прийшов до мене, я питаю, як твоє піп? Він називає мене піп, кажу, боже, та ти той чоловік, що я, я все чую, що ти не ходиш на пари, на, не ходиш на пари. А кілька раз був на парах? Раз за рік. А щось, кажу, до мене прийшов на відробку. Я що, самий ліпший чи самий гірший, я так не поняв. Ну, та будемо відробляти. А там був шестикурсник, ви виділи, да? Той прийшов здавати відробку по лейкозах, по гематології. Ну, та питає його, яку ти маєш тему? А він каже, симптоми і синдроми при захворюваннях органів травлення. Ну, то що ти знаєш про ці синдроми, симптоми? А він сидить і мовчить. Які ти, там ви бачите, я без кінця говорю, а він що сидить і сидить і нічого не каже. Знаєте, кажуть, що золото, мовчання – це золото. Так, так було много того золота, що я се знервозив. А тоді вже не видержав той шестикурсник, та він знав у нас анемії е, заліздефіцитні, та почав їм розказувати про ці речі. Він йому розказував, я се нервозив, та бачите, виходжу звідти вже нервозний, тікаю, тут авто, нема автобусів, почав йому тікати, бо треба дойти. Та так ми голову за-, забаламутив чоловік, що я не туди пішов, я пішов на медфак. Бо там деканат. Пишуть, панове, я вам даю можливість, приходьте в будь-який день, коли сте готові, але вони не йдуть і навіть сьогодні не прийшли. Так що я думаю, що не ми винуваті були. Зараз, хлопці, я закінчу. Вона тоді каже, що ви лиш нас навчили, що є дві, два види імпотенції. Кажу, ні, кажу, я вам казав про три види.
Перша називалась імпотенція інтелектуаліс, а ви, видав, кажу, і добре знаєте, та зато сте собі не записали. А дві записала. Називалася вона імпотенція коенді і імпотенція генеранді. Так кажу, знаєте, ви сте, тепер сте що знаєте, а ви сте знали, що кідь ви у чоловіка або у вас одна з двох, то будете мати великі біди.